А чи знали ви, що навесні діти ростуть удвічі швидше? Частота дихання людини навесні у три рази вище, ніж восени. Якщо вірити Національній статистичній службі Великої Британії, то діти, які народились у березні, частіше стають пілотами і музикантами. А ще навесні спостерігається найбільша кількість торнадо. До речі, у весни навіть є своя швидкість руху. Приблизно п'ятдесят кілометрів на добу. Та й взагалі люди завжди сприймали весну як особливу пору року, коли навколо все змінюється, а всередині пробуджується якесь нове життя. І саме тому у перший місяць весни навколо будинку актора ви, може, й не побачите якихось великих зовнішніх змін, але всередині, на нашій сцені, ви точно зможете побачити багато нових подій і в якомусь сенсі відкрити частинку нового життя для себе. Всім привіт! Вас вітає Київський будинок актора, і найближчим часом ви дізнаєтесь, які заходи відбудуться в нашому театрі у березні цього року. Як вже було сказано раніше, з приходом весни змінюється все. І природа, і навіть людська поведінка. Незмінним залишається, мабуть, тільки початок нашого театрального місяця. І вже традиційно його розпочинає театр моїх друзів. Ну, не те, щоб особисто моїх, і ваших, мабуть, також. Коротше, це така назва театру. Вистава «П'яні вишні». Ось про неї ви вже, напевно, чули. Адже третій сезон поспіль вона йде на нашій сцені, і третій сезон поспіль вона радує наших глядачів. І не дивлячись на те, що всі діючі особи там жінки, ну, окрім Ігоря Степановича, ця вистава не тільки для жінок, а й для чоловіків також. Тому що історія там загалом про наше суспільство, просто показана через призму жіночого колективу. У соцмережах навіть зустрічалась така думка, що це вистава про неіснування жіночої дружби. Іншими словами, краще вам самим прийти на цю виставу і зрозуміти, про що вона. Ну а дізнатись, чи існує жіноча дружба і взагалі хто такий Ігор Степанович, ви можете першого, восьмого, п'ятнадцятого та двадцять дев'ятого березня. До речі, зверніть увагу, що восьмого березня відбудуться одразу дві вистави. І, як на мене, це найкращий варіант відсвяткувати восьме березня. Ну а продовжить березень театр моїх, ну і не тільки моїх друзів, ще однією комедією «Без зобов'язань». Романтична комедія, яка була поставлена за п'єсою канадського драматурга Бернарда Слейта і була відмічена на багатьох театральних фестивалях. А її екранізація була навіть номінована на премію «Оскар». Написана вона була ще у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році і досі не сходить з театральних сцен всього світу, бо написана вона на тему, яка завжди була і буде актуальною.
Про любов, звісно. Тому, якщо восьме березня для вас пройшло не дуже добре, то дев'яте березня буде дуже чудовий варіант для романтичного побачення на комедії без зобов'язань. Ну, або другого, або взагалі двадцять третього. Як хочете. А шостого березня о сьомій вечора у будинку актора настане пробудження життя. І ні, це буде не лекція якогось коуч-тренера, який розповідатиме вам, як вийти з зони комфорту. Це буде вечір поезії з доволі поетичною назвою. На нашій сцені ви почуєте вірші Володимира Партики під акомпанемент роялю від Тетяни Гусул. Якщо ви є шанувальником або шанувальницею сучасної української поезії, то для вас це буде не просто вечір мистецтва. Це буде запрошення зупинитись та почути себе і прожити глибинні емоції, які ми так часто відкладаємо на потім. Якщо ви та людина, яка не відвідує театри, бо вважає це сумним, нудним і взагалі не про розваги, то сьомого березня о сьомій вечора ви позбудетеся такої думки. У п'ятницю сьомого березня на нашій сцені знов будуть виступати театр «Різні», які разом із джаз-бендом The Jazzy Sisters влаштують вам неймовірне джаз-шоу, яке буде називатись, не повірите, неймовірне джаз-шоу. Точніше, правильно буде сказати, джаз-шоу. І на сцені ви побачите не тільки запальні танці з якісною хореографією, а ще й інтригуючий сюжет і живе виконання бродвейських хітів. Режисерка і хореографка Ярослава Сотіна завжди відрізнялася своїм динамічним виступом і увагою до кожної дрібниці, створюючи таким чином потрібну атмосферу. А повне занурення у світ Бродвею тридцятих років вам забезпечать музиканти із джаз-бенду. Навесні починає все розквітати. І душа, як то кажуть, потребує музики.
Тогда дайте музыку!
Ну а якісну та цікаву музику вам, як завжди, забезпечить камерний оркестр «Чар». тринадцятого березня ви почуєте відомі рок-хіти легендарних гуртів, таких як Metallica, Led Zeppelin, Nirvana і багато інших, які звучатимуть для вас у симфонічному виконанні. шістнадцятого березня на сцені будинку актора прозвучить музика із відомих голлівудських кінофільмів.
І прозвучить аж цілих два рази. двадцять першого березня оркестр «Чар» виступить із програмою «Tango Night Story», де ви почуєте музику танго. А ось тридцятого березня оркестр «Чар» презентує для вас нову програму, яка поєднає в собі традиції неокласичної музики із сучасними тенденціями, продемонструвавши вам таким чином, що постмодернізм все ж таки жив, хто би там що не говорив. Ну а для того, щоб живим був не тільки постмодернізм, треба не забувати підтримувати Збройні Сили України, адже тільки завдяки ним у нас є можливість відвідувати театри. Ну а що стосується нашого театру, то всі заходи, які відбудуться у будинку актора, ви зможете дізнатись із наших соціальних мереж або на нашому сайті, посилання до яких буде у описі до цього відео. Також пишіть у коментарях всі свої побажання, зауваження або просто всі думки, які у вас будуть. Ми завжди будемо раді діалогу з нашими глядачами. І до зустрічі на виставах.